Проблема, яка турбувала мешканців будинків по вулиці Високогірна, це повна відсутність освітлення. Пані Ганна через суцільну темряву впала та травмувалася.
У нас було темно, а фактура дороги е, не дозволяє ходити просто так в темряві. Тобто всі ходили з фонариками, ліхтариками, хто з чим, а от, бо тут постійно падали люди. А от, темрява була кромешна.
Жінка звернулась в телеграм-канал Геннадія Корбана. Заявку дніпрянки голова громадської ради Геннадій Корбан направив відповідним міським департаментам та комунальним службам. Миттєва реакція комунальників. За два дні тут встановили чотири нових світильники та оновили електроніку.
Були трохи здивовані, бо я подала заявку, на слідуючий день мені передзвонили і на інші сутки зробили. Дуже дякуємо всією вулицею, нам зробили освітлення. І до того ще, сподіваємось, також висить заявка в нас на покриття доріг.
Подібні роботи з оновлення освітлення провели на проспекті Олександра Поля, дев'яносто шість В, проспекті Богдана Хмельницького, сто вісім А, вулиці Академіка Янгеля, сімдесят сім. Комунальники якнайшвидше намагаються вирішувати проблеми дніпрян. Звернутись по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Цілодобово працює телеграм-канал Геннадія Корбана. Залишити заявку можна в коментарях.